Соціум має повернутися до психології. До такого висновку після всеукраїнського наукового семінару «Методологічні проблеми психології особистості» дійшли прикарпатські науковці. Фахівці цієї галузі переконані, суспільству час ламати стереотипи, адже нині українці практично не звертаються до психологів. Головна перепона – пострадянське сприйняття, люди не звикли довіряти психіатрам. Відповідно, цей острах асоціюють із психологами. Особливо така тенденція відслідковується у підлітків.
Є певний острах, що це потім буде, що про них будуть думати як про таких, які якісь мають таку позначку, яку потім не змиєш ніякими миючими засобами. Але попри те, я можу, можу сказати, що звернень за останні роки, останні роки показують, що звернень стає все більше. Їх ще не є так багато, так як в західних країнах, але це дуже багато різних моментів.
А от органи влади, на відміну від пересічних мешканців, послугами психологів активно користуються. Щоправда, цілі у них інші. Можновладці використовують цих фахівців як іміджмейкерів та програмістів поведінки. Однак впровадження психології в соціумі варто розширювати.
Це явно не найкраще застосування психології і дуже локальне. А гуманне демократичне суспільство повинно відчути і затребувати потенціал як фундаментальної психології, так і практичної психології. Напрацювання в нас є, але ці напрацювання потрібно через певні легальні механізми впроваджувати набагато ширше.
Усі свої напрацювання та доповіді метри психологічної науки зібрали в одному збірнику. Далі у планах науковців ще більше розширити аудиторію, а саме видати англомовну колективну монографію для закордонних колег.